Мотоцикл Loncin LX 300, відгук і коротенький обзор. Хто там думає, чи брати з великим пробігом чи ні, якщо в гарному стані він буде, беріть. Раніше рахувалося, що для китайців там 5 тисяч пробіг це вже там великий. На цьому 26 тисяч 378 кілометрів пробіг. Тільки в пилюці, звісно, трошки. О. От такий пробіг. Дуже м'який мотоцикл. Не скажу, що він супер резвий, тому що GNS, там Кові 300, вони бодріші. Ну, не на максимальну швидкість. На ривочок вони відчуваються бодріше. На заднє краще встають. Лось він важкий, вагу має з заправленим баком близько 170 кг. Так, що ламалось? В колишнього власника міняв він поршневу з поршнем, тому що їздив на спиртовому бензині. У мене, в принципі, як такого не ламалось нічого. Замінював тільки підшипник в колесах задніх разом з пильниками. В передніх так само замінив зірки і цеп. А, і ще на 26 тисячах замінив задній гальмівний диск разом з колонками. Купляв я його з пробігом 17 300. GT-шна алюмінієва зірочка стоїть. Цеп з Voge 525 DS стоїть. Передня зірка на 15 зубів, GT-шна з демпфером під широкий шліц. От. А так, в принципі, щоб сказати, що поломок не було. Тобто я рахую, що там колеса, гальмівні накладки, там цепок, зірки — це розходники, ну і підшипники в тому числі. Все передивлявся, дещо змазував, дещо вже було до мене змазане. З допів встановлена в заводський порт USB швидка зарядка. Також біледовська трьохдюймова лінза у головну фару. Ось як видно, навіть днем світло супер. А ночі так взагалі. Розход середній у мене виходить 4,2 літра, 4,6 літра, в залежності як їздить. На от такій шипованій гумі 4,6 саме менше, 5,7 саме більше. Це якщо там перша, друга передача і так на постій їздить.
Так що, хто там дума брати чи не брати, беріть, жалкувати не будете, кажу зразу. Але стан должен бути відповідний. Тобто тут за момент експлуатації як такого нічого не случилось, але витерлись ручки. Це від частих мойок, активна пена і тому подобне. Ось пульти повитирались. Треба замінити разом з гріпсами, з усім. Тому що повитиралися сильно. Руль — це вже моя робота, я вже один раз сфарбував. Коротше, треба його перефарбувати ще раз. Сітку встановив на сидіння, доп. Подушку гелєву для пасажира. Переробив підножки йому, щоб були зручніші для пасажира. Так як заводська тут стоїть і пасажир, ну, дуже незручно пасажирові сидіть. А так, в принципі, мотоцикл ніколи не підводить, доїжджає завжди туди, куди потрібно, і назад. Як універсальний, дуже хороший мотоцикл. Дуже м'який, можна по бездоріжжю їздити, ендуро можна їздити. Ну, не хард ендуро, але при должних навиках, так сказати, можна куди вгодно на ньому їздити. Ну, він важкий. Тобто в мене за счет графіки, графіка поспасала пластик, є царапинки отут, тут. Тут заклеєний чого бак так. То що буває, сумка ще їздить на магнітах, тут оце ось царапинки на бронеплёнки, так як бак я відполірував був. Цей багажник, цього всього не буде, воно буде мінятися, фарбуватися. Отут є ось пленка, поздиралась. Але в цілому апарат достойний. Іменно як універсальний. Тому що геони, кові — це чисто ендуро. Вдвох ви на ньому нікуди не поїдете, на дальняк теж. А на цьому спокійно можна і 200 км у день, і 300 проїхати. Хто і більше, якщо захоче, ну, вже некомфортно. Так що рекомендую прям.